Всім привіт! Сьогодні стартувала D&D подія, в якій ми можемо отримати Бігбі, от, і його унікальний артефакт. Відкривається у вас сюжет на Бігбі такий короткий. От, проходите його, після чого у вас буде відкритий лабіринт і бос. Проходимо і лабіринт, і бос кожного дня, набиваємо потрібний дамаг і збираємо ось такі руки Бігбі. От, які ми вже потім зможемо обміняти як на самого Бігбі, так і на артефакт для нього. З квестів, ну, щоденних оцих, ми можемо набрати або на артефакт, або на Бігбі. Якщо ми хочемо артефакт і Бігбі, то потрібно крутити спеціальний банер. Приблизно 30 круток треба, щоб, якщо ви хочете отримати і Бігбі, і артефакт, виконавши всі квести, приблизно 30 круток вам треба буде потратити на це. Артефакт можна буде купити в магазині жетонів, а також, ну, хто більше цих рук отримає собі, може взяти кастомізацію, ну або інші товари, які я не рекомендую брати. От. На рахунок самого Бігбі, це непоганий саппорт для новачків, для тих, в кого немає ще багато хороших героїв саппортів. В кого є там аккаунти ветеранів, він не дуже той потрібен, дуже рідко використовується. Я буду брати для нього артефакт, так як в мене його немає. А, ну, пробуди не буду на нього набивати, от, тому що я його не використовую майже.